Як ввести текст? Зверніть увагу, що в нас вже є блоки з текстом. Щоб замінити текст на той, який подобається нам, ми робимо подвійний клік на цьому блоці, вводимо той текст, який нам потрібен, можна розтягати блоки, збільшувати, зменшувати розмір тексту. Все застосовується лише до виділеного об'єкта. Змінювати колір, оце підказки, кольори цього фото. Робити його жирним, курсивом, але для цього треба виділити цей текст. Також ми можемо обирати шрифти. Зверніть увагу, якщо ви бачите ABC, то це шрифт, який можна застосувати тільки для англійської мови. Якщо ви бачите ABVGD, то цей шрифт підходить до кирилиці. Не використовуйте більше двох шрифтів у презентації. Ви можете змінювати вирівнювання тексту у блоці, а також збільшувати або зменшувати відстань між буквами.